Вітаю! Прийшла посилка з інтернет-магазину Агро -маркет. Упаковка, як завжди, надійна. Замовляв собі анемони різних сортів і ялинка, яка була по дуже добрій скидці, знижки. Анемона червона, рожева, бускова і ялинка блакитна Колорадо Блю. Така. Така. Махрова. Червона. І синя. Так, тут у нас ялинка. Ось. Добрий саджанець. А це з прошлого замовлення верба рожева. Забув, як називається. А це чарівний горіх, який зимою квітне. Все, дякую.